Доброго дня глядачам. Маємо розпаковку таких закупів у нас. Цього тижня у нас було два рази закупи. Спочатку вам покажемо ті перші, а пізніше покажемо ось ті другі закупи. Так що починаємо з перших закупів. Маємо такі закупи з Кауфланда на вісімдесят дев'ять злотих, там пару грошей, ну, можна сказати, на дев'яносто злотих. М'ясо сьогодні собі взяли. Пішли один раз взяли, пізніше пішов другий раз брати, а воно вже на скидку не йде другий раз на той. То одна полька своєю карточку пробила, теж скидочка у нас вийшла. Почнемо розпаковочку. Взяли собі сало двісті шістдесят грам на три сімнадцять. Сало у них тут таке тоненьке. Показуєш наше сало, то вони в шоці, яке у нас на Україні сало продають. А вони ось таке там рідко там десь, що можеш побачити якесь таке грубше сало на якісь три-чотири сантиметра. І так, далі йдемо. Взяли таке масло за сім вісімдесят дев'ять поморське. Взяли собі дві чвертки з курки шістсот тридцять два грама на п'ять дев'яносто сім по дев'ять сорок п'ять. Такі чвертки. Взяли собі такий запах додому за п'ять двадцять дев'ять. Не буду в руки брати, щоб потім продукти не було чути. І так, взяли собі м'ясо, то що я говорив, то раз взяли собі кіло шістсот вийшло, потім подумали, думаю, піду ще візьму кусочок, то такий трьохкільовий кусочок взяв, то там на фарш готувати. Плануємо на неділю кебаба собі зробити. Такий ten люля кебаб. Побачимо. Для того взяли і сало, і дві чвертки курочки. Там повирізаємо, щоб додати, змішати. Ну і такі за п'ять дев'яносто дев'ять кілограм помідорчиків були з голландською такі. Не. Запах такий мають, гарненько пахнуть. На шість тридцять вісім вийшло кіло сто сорок два грама. Ось такі у нас закупи сьогодні получились в Кауфланді. Тепер маємо другі закупи суботні. Трошки тут у нас невдобняк, дощик падає, мусимо тут сушити. Вроді би мешкання велике, як почне щось тут, то нема де розвернутися. Другі закупи у нас вийшли на сто сорок злотих. То в одній маркеті на п'ятдесят один злотий, в другому на п'ятдесят п'ять бідронці і в спарі на тридцять чотири з копійками. Ось такі у нас тут закупи вийшли.
Так що починаємо з Кауфланду. Взяли собі печеричі, ще як то називають білі гриби. <laughs> Взяли пів кілограма, вийшло у нас на чотири вісімдесят два, по дев'ять дев'яносто дев'ять кілограм. Такий чесничок взяли по злотий дев'яносто дев'ять наш чесничок. Такий маленький на базарі, більший, гарненький такий, по три, а нам на сьогодні треба, то мусили брати, які є вже. Взяли такі ковбаски зі скидкою по дев'ять дев'яносто чотири. Якщо дві палочки береш. Взяли собі на вихідні пивка. Так, по три шістдесят п'ять, вроді би то манго. Одно з них три дев'яносто, одно три дев'яносто чотири. Не пам'ятаю, вони там вроді би одна фірма. Але різні смаки, вроді би ті по три дев'яносто чотири яблучні, мені здається, ті по три дев'яносто. Взяли змо собі огірків на сім сімдесят п'ять, півтора кілограма. Такі ґрунтові огірочки взяли змо. По чотири дев'яносто дев'ять огірки у нас були. Так, то у нас було з Кауфланда. Далі маємо Спар. Спари по шість дев'яносто дев'ять взяли такого тунчика собі до макарону. По чотири сімдесят дев'ять такий йогуртик грецький взяли змо. По злотий дев'яносто вісім. Гумку, жувачку взяли собі. І взяли за два сорок дев'ять петрушку. Плануємо робити на завтра собі на неділю кебаба. А петрушка там мусить бути, взяли. Сьогодні треба його змолоти, то порізати, так, щоб ніч у нас вистоялась. Далі у нас закупчики з Бідрьонки. Взяли такий сир за десять дев'яносто дев'ять, триста тридцять грам чи триста п'ятдесят грам такого сиру. Цибульку взяли на два двадцять п'ять, ту пів кілограма, чотири сорок дев'ять цибулька. У нас виходить. Взяли на два вісімдесят шість бананів, вісімсот грам, по три дев'яносто дев'ять банани були зі скидкою. Зі скидкою був такий майонез вісімсот тридцять грам, по дев'ять дев'яносто дев'ять, можна сказати, десятка. Такий напій собі взяли за три сорок дев'ять. І коло за три дев'яносто дев'ять взяли ми собі. А ще за чотири злотих Бідронці такий хліб брали змо, чорний. І брикет. Так як плануємо кебаба собі робити. Але вроді би душі замовляють, то може в духовці його спечемо, але брикет повинен бути в запасі.
Якщо один брикет береш, то виходить по п'ятнадцять дев'яносто дев'ять, а якщо два брикета береш, то вийшло нам за вісімнадцять злотих без двох грошей. вісім дев'яносто дев'ять брикет виходить. І ще в Левітан заїжджали, такі маємо кайзерки великі, по злотий дев'ять. Такі, що хлібом ладненько пахнуть, бо там, що ми брали в Ашані, то вони, по-перше, маленькі, хоч і дешеві там, але вони якогось такого смаку не мають. А тут смак суперовий, хлібчиком досить добре пахнуть. Ось у нас такі закупи. Дякую глядачам за перегляд. Просьба підписатись і поставити лайк.